Барвіночку, я тобі співаю весняночку, сію, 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 сію конопелички, сію, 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 сію зеленесенькі. Заплетися, шуми, заплетися, барвіночку.
Білівко, що з тобою сталося? А за мною через став аж 100 вовків гналось. Бог з тобою, 100 вовків, та б село почуло. Та й вірно, паки не 100, але 50 було. Та й 50 диво в нас, де б їх стільки взялось? Ну, Іванцю, нехай так, але 10 гналось. Та й 10 не було, знать один всього. Та як один, аби вовк, страшно і одного. А може, то й не вовк, а що ж то ходило? Таке сиве і мале, а хвостик як шило.
Щастя треба зовсім трішки, сонячний промінчик у вісні, білим снігом всипані доріжки, і бузковий подих навесні. Я тримаю на долоньці промінь сонця, знаю, щастя і надія вас зігріє, щоб лунала світом пісня солов'їна, щоб цвіла, неначе квітка, Україна. Щастя треба зовсім мало, щоби хмарки бавилися ще. Теплий поцілунок мами.
Зустрілись дві душі. Одна до Бога пішки, а інша в грішний світ. Одна душа солдата, загиблого в бою, а інша немовляти, народжена в раю. І так би розминулись, але душа бійця на іншу обернулась. Знайоме щось з лиця, сказала: «Гей, малеча, ану, хлопче, стій, а як ім'я, до речі, матусоньки твоїй?»
Душа же немовляти була як чистий сніг. Мене чекає мати, аби я вчасно встиг. Казав Господь: Галина, таке її ім'я, ось-ось народить сина, а син її то я. Мене на землю жити Господь благословив. Я маю народитись, а ти вже там пожив? Так у бійця спитало майбутнє немовля. Воно ще знать не знало, що то таке земля. А той боєць, Галина, повторював ім'я. Та це ж його дружина чекала немовля. Сплили перед очима щасливі ті роки, як він ще був хлопчина і просив її руки. Весілля і навчання, і пристрасті потік. Він всі її бажання виконував, як міг. Усе було чудово, вагітність — добрий знак. І взяв він з жінки слово, що родиться козак. А потім сум в родині. В країну зло прийшло. Галини очі сині зробилися, мов скло. «Не йди, — вона просила, — бо смерть гуляє там. Скількох вже покосила, та їй тебе не дам». Та він своїй дружині сказав приблизно так: «Як друзів я покину? Який же я козак? Як гляну в очі сину, що з'явиться в цей рік? Скажу, що в злу годину я під спідницю втік». Поцілував Галинку і рушив на війну. А потім постріл в спину і запах полину. Згадав боєць сестринку і до немовля сказав: «Ти бережи Галинку, що краще буде з мам. Пробач мені, дитино, вас з мамою підвів. Та буду я невпинно з тобою з перших днів. Дивитимусь із неба, як швидко ти ростеш. А все, що буде треба, в житті ти сам знайдеш. Обнімемося ж, синку, тобі час іти в життя, а я прикрию спину тобі із небуття».
На місячній доріжці невпинний душ потік. Одні до Бога пішки, хтось в протилежний бік. Народжуються діти, воєнний час страшний, і щоб їх захистити, хтось винен іти у бій. Але допоки в серці жіночому любов, життя не перерветься, відроджуючись знов.
Я давно хочу запитати, скільки треба усього для щастя, коли знову шукаєш ти його у собі. Та проблем усіх не оминути, головне тільки не забути все, що є найдорожчого у тобі. Бо щастя — це раз, це твоя батьківщина, два, це у твоїй родина, три, це мій друже, ти і я.
Засмутилася калина, опадає цвіт. Проводжала мати сина від своїх воріт. Проводжала, простеляла білий рушничок, щоб скоріше повертався додому синок. Я для тебе, мій синочку, пригорнула світ. Я б лебідкою злетіла за тобою вслід, щоб до тебе твоя доля посміхалася, щоб тобою, мій синочку, я пишалася. Смарагди, росинки, гойдає трава, вгамовує спрагу життя. Трава ця, живиці, росинки, слова складаються в серцебиття. А може, то спів солов'їний стучить в моїх грудях здаля? Чи квіти ці дивні, чи небо це синє, це щастя ранкова земля. Я бажаю вам сонця і миру, я цю мить не забуду ні за що, не кажіть, де у світі є краще, не повірю, не вірю, не вірю. Я бажаю вам сонця і миру, я цю мить не забуду ні за що, бо росою омиєм довіру, нащо ж інша роса мені, нащо? Спасибі вам, мамо, за ранню росу, якою мене повели. Живу цю красу я до вас принесу, щоб вічно здорові були, щоб завжди лишались зі мною, о, мамо, Мадонна моя. Хай ходить за мною, хай буде зі мною молитвою ваше ім'я. Я бажаю вам сонця і миру, я цю мить не забуду ні за що, не кажіть, де у світі є краще, не повірю, не вірю, не вірю. Я бажаю вам сонця і миру, я цю мить не забуду ні за що, бо росою умилась допіру, нащо ж інша роса мені, нащо? Чим буде для мене ця рідна земля, що вперше по ній я пройду? З роси звідсіля гей за обрій шлях, росинка, росинка в сльозах. О, земле моя, о, Мадонна, віддам я багатства усі, віддам навіть долю за щастя додому пройти по ранковій росі. Я бажаю вам сонця і миру, я цю мить не забуду ні за що, не кажіть, де у світі є краще, не повірю, не вірю, не вірю. Я бажаю вам сонця і миру, я цю мить не забуду ні за що, бо росою умилась допіру, нащо ж інша роса мені, нащо? Я бажаю вам сонця і миру, я цю мить не забуду ні за що, бо росою умилась допіру, нащо ж інша роса мені, нащо?
Наука доводить, що людина, безперечно, від мавпи походить. То чому ж ці мавпи сильно так відстали? Чом людьми ще й досі справжніми не стали? Батько вуса гладить, весело сміється. Таке, синку, людям не усім вдається.
Мавкою була. Я їх бачу крізь дерев завісу, я їх голос чую в співах солов'я. Це вони на осоннях лісів насівають квіти, це вони вкривають могутні дуби мохом, це вони нестримно танцюють за перелогом у спекотному золотому літі. Так, я все ж таки дійсно мавка. Дерева мене обіймають за плечі, а коли наступа довгожданий вечір, я співаю травам сумні пісні і радію кожній новій весні. Люблю зорі, тумани, ранні світанки, закликаю грозу, плачу разом з дощем. Всесвіт втілює кожну мою забаганку, поки я розмовляю з старим плющем. Я подовгу сиджу на старезних деревах, часто дивлюсь на місяць, рахую зірки. Тож не варто грати мені на нервах. Залоскоче мавка десь біля ріки.
Співала мати солов'ї, та й забула, та й забула, лишила гаї. Солов'ї злетіли, а куди? Забіліли, забіліли снігом рушники. Соловейки, соловейки, солов'ї, не летіть ви, не летіть ви у гаї.
Чом ти не прийшов, як місяць зійшов, я тебе чекала. Чи коня не мав, чи стежки не знав, мати не пускала. Чи коня не мав, чи стежки не знав, мати не пускала.
І коня я мав, і стежки я знав, і мати пускала. Найменша сестра бодай не зросла, сідельце сховала.
Він не повториться на біс. То засяє яворинно, а то громом засурмить. Цінуймо світ цей щохвилини. Він неповторний, як і ми.
Я бачу навколо усміхнені очі, міста і людей, що живуть в повний подих, країну гарнішу за сонце і воду, країну, яку я люблю дні і ночі. Ми завжди шукали життя за кордоном, та все ж повертались до рідного дому. І сонце і знов було рідним, знайомим.